Ось і зима прийшла до нас. Засипало вулики. І ось вітер здув капелюха. Екстрим для бджолок. Не чую, щоб гуділи. Надуло. Зараз спробую легенько заглянути, чи все з ними добре. Ну, я надіюсь, що все добре. Але на всяк случай загляну. Роздвинув рамочки. І вони не то, що знизу сиділи, вони ще й сиділи зверху. Не дивлячись на те, що їх тут наморозило. Зараз легенько все назад прикрию. Стряхну. Хай далі собі стоять. Пройдуся ще по інших подивлюсь. Ну, якщо без кришки вони вистояли, вижили, то я думаю, що ці ройовні товщиною 1,5 см теж має бути все добре. Був голольот, намерзло. Так. Сидять собі тихенько. Хай сидять. Через тиждень передають знову потепління, так що я думаю, що буде все з ними добре. Ще не раз треба буде до них заглянути.